Приносили дітей один за одним, маленькі згортки, радісні батьки. А ти, дідусю, ти стоїш сьогодні на березі загробної ріки. Кого ти зачекався в цій пустелі? Чого ти ще не бачив на землі? Твої зіниці мрією веселі, долоні зодяглись у мозолі. Зустрілися дитинство з сивиною на рубежі між потім і колись, і зашуміли спогади рікою, і навіть зморшки якось розійшлись. Тобі, якому вже під 90, хіба до немовляти пелюшок? Та з твого серця пророста пророцтво, а серце – перевірений пророк. І те пророцтво тугою налите, бо з твого наболілого нутра воно вібрало сльози і молитви. Воно сьогодні збудеться. Пора. Ти сіяв, умивав обличчя потом, удосвіта молився за врожай. Коли ж покриє ниви позолота достиглих зерен? Боже, спогадай. Бог не забув. Незримий ріст насіння прогавив навіть сонний Вифлеєм. Земля суха, а зернято безцінне. Йому би краще впасти в чорнозем. А ти чекав, надіявся роками, що паросток проб'є засохлий ґрунт. І ось тримаєш власними руками дитя, початок колосистих фрун. Зустрілися. Так тихо і незвично Господнім духом звіщені слова. Ніхто й не знав, яка то мить велична. Хіба старенька Анна удова. У церкві свято, як у церкві діти. Не стримати усмішок, торжества. І як з батьками разом не радіти? А може, й заплакати бува. А ти, дідусю, сивочолий батьку, яку надію в серці бережеш? Для когось стане твій кінець початком, для когось стане прикладом. А вже ж! Візьми на руки паросток тендітний і помолися щиро за врожай. Нічого, то вони сьогодні діти, а завтра їх не спиниш. Почекай. І ось в долонях зморщених дитина, дарма що руки дідові пусті. Його молитва – спадщина нетлінна, що ой як пригодиться у житті.
Коли за обрій схилиться надія, і роки вже, і сили вже не ті, так солодко побачити на ділі, що є кому почате довести. Всього ж не встигнеш, бо не дійдуть руки, і не усякий серп діждеться жнив. Та буде жити в дітях і онуках, хто мрію і до смерті не згубив.